iPhone 12 Pro, iPhone 13 Pro, iPhone 14 Pro, 14 Pro Max, iPad Pro, MacBook Pro, AirPods Pro. Це Apple Watch Ultra. І ось так маркетологи з Apple вирішили назвати цей годинник. Хоча саме цей продукт, як ніякий інший, позиціонується для професіоналів, для дайверів, ультрамарафонців і екстремальних мандрівників. Я точно не один із спортсменів такого класу, але Apple Watch Ultra потрапили саме до мене в руки. Тому зараз ми розберемось, чим вони відрізняються від звичайних Apple Watch, та визначимо, кому взагалі підійде такий гаджет. Привіт, мене звуть Михайло, ти на каналі SKAYUA, тут лише чесні огляди техніки, так що не забудь підписатись. Також нагадую, що в кінці цього відео буде розіграш, в якому може виграти кожен. Не перемикай. На момент запису цього відео чоловічий Apple Watch SE можна придбати за 340 баксів. Сьомі від 390, восьмі 510, а ось Apple Watch Ultra за хороші такі 870 доларів. Багато хто з вас каже, що за такі гроші можна вже купити собі новий iPhone. І будуть праві. Я і сам люблю, щоб все коштувало дешевше, але у випадку з Apple Watch Ultra ціна є головною перевагою цього годинника. До цього були в тебе четверті Apple Watch, а чим вони відрізняються від восьмих? Майже нічим. Навіть ті, хто розбирається в техніці, візуально не розуміють, який Apple Watch у тебе на руці. І як понтуватися? А ось тут вже інша справа. Одразу видно, що в тебе Apple Watch Ultra і ти маєш достатньо грошей для такої іграшки. Так, звичайно, хвалитися нечемно, але гарний понт дорожче грошей, тому ціна майже у $1000 – це однозначно плюс. А якщо тобі не подобається такий прайс, то просто в тебе нема на них грошей. Як, в принципі, і у мене. Раз Apple Watch Ultra так сильно відрізняється візуально, то давай якраз поговоримо про дизайн. Він обумовлений міцністю корпусу. Тепер екран має діагональ 49 мм і покрит сапфіровим склом. Воно не має ніяких закруглень і повністю пласке. Я спеціально для огляду не клеїв на екран ніяких плівок, щоб перевірити, як на Apple Watch Ultra залишаються подряпини. Не скажу, що я дуже охайний у використанні, але і гаджетам в мене живеться не також важко. Коротше кажучи, при звичайному використанні на екрані не з'явилось подряпин чи навіть мікроподряпин. Корпус Apple Watch Ultra зроблений з титану, його кромка трохи вища, ніж сапфірове скло, що також слугує для захисту. Задня частина, де знаходиться більшість датчиків, керамічна. Коліщатко Digital Crown втоплено у спеціальний виступ, щоб не було випадкових прокручувань під час займання спортом. А також на корпусі є багато різних отворів, під якими є декілька динаміків, три мікрофона та глибиномір. Колір Apple Watch Ultra має тільки один – це натуральний колір титану. Він світлий, і якщо ти хочеш темні або чорні Apple Watch Ultra, то потрібно почекати. Можливо, в майбутньому Apple таке зробить. Як ти бачиш, мій годинник перекручений. Я ношу його на правій руці, а в налаштуваннях встановив інтерфейс догори дригом, тому Digital Crown знаходиться зліва внизу, а кнопка дії справа. За замовчуванням ця кнопка запускає тренування, але можна вибрати щось інше з невеликого списку в налаштуваннях.
Для огляду я використовував Apple Watch Ultra з тренуванням на цій кнопці, але у житті, скоріше за все, встановив би ліхтарик, тому що з цими віяловими відключеннями він куди потрібніше. Зібрані Apple Watch Ultra дуже надійно, і Apple стверджує, що тут є воєнний стандарт міцності, захист від пилу, сертифікація для дайвінгу та водонепроникність до 100 метрів занурення. Як завжди, Apple маленьким шрифтом вказує, що плавати з Apple Watch Ultra слід не глибше, ніж 40 метрів. А стандарт у сотню – це начебто про запас, який необхідний при швидкісних водних видах спорту. Для Apple Watch Ultra було презентовано три нових ремінця: Alpine Loop – кращий варіант для скелелазів, Trail Loop для бігунів і Ocean Band для дайверів. В житті, звичайно, ти можеш використовувати будь-який, той, що тобі сподобався. Однак дам пораду: якщо ти використовуєш в роботі MacBook, то бери без металевих застібок, наприклад, як на Alpine Loop. Вони йорзають по корпусу і можуть з часом подряпати твій Mac. Нові ремінці підходять і для минулих Apple Watch 44 або 45 мм. Навпаки теж, і з попередніх Apple Watch сюди можна підібрати якийсь ремінь. За деякий час використання різних Apple Watch я все ще вважаю найкращим ремінцем є Sport Loop чи ось цей новий Trail Loop. Його легко надягати, можна затягнути рівно настільки, наскільки треба, і навіть якщо він розстібнеться, ти не загубиш годинник. Мені подобається, що Apple Watch Ultra добре прилягають до зап'ястя, і просвіт біля ремінця невеликий. Як я казав, діагональ екрана Ultra збільшилась, тепер це 49 мм. Також вони набрали у вазі і в товщині. На моїй невеликій руці вони відчуваються досить добре, і я не казав би, що вони стали менш комфортними у використанні. Візуально вони виглядають пафосно та свіжо. Думаю, Apple Watch Ultra підійдуть усім людям, які якось хочуть виділятись годинником, тому що в моєму оточенні на них звертали увагу. Причому їх хочуть як чоловіки, так і жінки, тому рекомендую вважати Ультру унісекс. Що нового додали до Apple Watch Ultra? Найголовніше – це більший акумулятор. В інтернетах є багато порівнянь Garmin з Apple Watch Ultra, і ми до цього ще повернемось, але тримають вони не так багато, як топові спортивні гаджети. Проте в два рази краще, ніж будь-який Apple Watch до цього. Ось скрін, з якого видно, як Apple Watch Ultra тримають при нормальному використанні приблизно 2 доби з хвостиком. Це при ввімкненому Always On та декількох записаних тренуваннях. Невелика ремарка: якщо вимкнути тумблер фонове оновлення додатків, годинник додасть ще півдня автономності і точно протримається 3 доби. Друге, що можна помітити в порівнянні з іншими Apple Watch, це яскравість екрану. Тут вона 2000 ніт. А якщо простими словами, то зображення настільки яскраве і контрастне, що його добре видно при будь-якому освітленні. А якщо ти заходиш у тінь, то здається, начебто це не екран, а якийсь малюнок. Мікрофони стали краще, і ось так ти можеш чути мій голос, який я записав на Apple Watch Ultra біля дороги. Нагадую, що тут три мікрофони і є шумозаглушення. Динаміки тут також піднабрали, і найважливішим, напевно, є те, що Apple Watch Ultra можуть видавати низькочастотну сирену.
Мені здається, це марна річ, але добре, якщо це врятує комусь життя, і Apple обов'язково про це скаже в якійсь наступній презентації. Якщо подивитися на годинник трохи ближче, видно ці антени на корпусі. Щось подібне ми вже бачили на 6 і 7 айфонах. Завдяки цим антенам Apple Watch Ultra дуже швидко під'єднується до спутників, і запис маршруту тренування починається одразу. А ось на що мені допомогли звернути увагу, це на функції плавання. Мій колега вже придбав собі Apple Watch Ultra, а його хобі – це плавання у басейні. Якщо при їзді на велосипеді і бігу не сказати, що щось сильно змінилося з минулими Apple Watch, то в плаванні, виявляється, це сильніший апгрейд. По-перше, годинник показує температуру води. По-друге, глибину, на якій ти плаваєш. По-третє, він може знати, яким стилем ти пливеш, і навіть скільки грибків зробив. Отже, не дарма Apple зробили такий акцент у презентації щодо активності у воді. З іншими спортивними годинниками, як Garmin чи Polar, я б їх не порівнював. Я розумію, що рекламні кампанії в них схожі, і цінова політика в них схожа, але люди, які бігають ультрамарафони, Ironman чи професійно займаються дайвінгом, ні за що не куплять собі Apple Watch Ultra. Вони виберуть щось більш вузьконаправлене. А тепер дай відповідь мені на декілька простих запитань. Скільки людей в твоєму оточенні можуть пробігти марафон? Це 42 кілометри. У середньому людина витрачає на цю дистанцію 4-5 години. Як ми вже знаємо, ці Apple Watch Ultra запросто витримують тренування у 5 годин в день. Тому скільком людям потрібні професійні спортивні годинники і скільком потрібен найкращий годинник від Apple. Моя думка, що Apple не так сильно хоче відкусити ринок ультраспортивних гаджетів, але за допомогою потрібної реклами, своєї аудиторії і новизни в лінійці Apple Watch продажі не будуть нульовими. Перейдемо до найважливішого питання: для кого підійдуть Apple Watch Ultra? По-перше, для тих, хто використовує iPhone, з Android вони не працюють. І по-друге, для тих, хто може собі їх купити. Apple зробила годинник, який ні в чому не програє минулій моделі. Акумулятор він має набагато більший, ніж звичайні Apple Watch. У розмірі вони підросли, матеріали корпусу преміальні, з'явились додаткові функції чи покращились минулі. Якщо ти хочеш Apple Watch, то ти точно не відмовишся від Apple Watch Ultra, тому якщо вони тобі подобаються, то купити їх можна за посиланням в нашому магазині skay.ua, а також використати знижку, яка діє на весь товар, просто сказавши при придбанні «Слава ЗСУ». Ну тепер конкурс. В минулому відео ми розігрували ось такий подарунковий сертифікат на 1000 гривень, який можна використати на будь-який товар. І переможцем виявився Олександр Кучер з коментом «Цікавий огляд, дякую вам». І вам дякую, тому напишіть на наш інстаграм, щоб ми змогли відправити вам цей сертифікат, чи одразу щось купити на нашому сайті. У цьому огляді ми теж розіграємо щось дуже цікаве. А раз мова пішла про смарт-годинники, то подарунком хай і буде смарт-годинник, тільки від Xiaomi.
Умови розіграшу ті ж самі, потрібно бути підписаним на цей канал та залишити один коментар під цим відео. А в наступному огляді ми рандомно оберемо одного переможця. Єдине, що подарунки ми не відправляємо за кордон, тому брати участь у конкурсі можуть усі в межах України. Дякую за перегляд, постав лайк, якщо відео тобі сподобалось, підписуйся і до зустрічі! Все буде Україна!